Військовослужбовці не мають права на доплату до пенсії в розмірі 2000 гривень. Рішення Верховного суду. Суть справи в тому, що колишній військовослужбовець оскаржив рішення Пенсійного фонду, який після перерахунку пенсії припинив виплачувати додаткові 2000 гривень щомісячно та індексацію пенсії за 2022-2023 роки. Справа стосувалася того, як правильно обчислювати та виплачувати пенсію з урахуванням прожиткового мінімуму. І нагадаю, що раніше військовим доплачували до пенсії 2000 гривень, коли сама пенсія була менша встановленого законом розміру. Але що робити, якщо пенсія потроху збільшується кожного року і почала вже перевищувати нижню планку, при якій доплачувала 2000 гривень? На це питання і надав відповідь Верховний суд, але, на жаль, не на користь військового пенсіонера. Верховний суд наголосив, що припинення або зміна розміру додаткових виплат до пенсії у сумі 2000 гривень є законним, якщо сума пенсії зросла більш ніж на цю суму доплату через зміну прожиткового мінімуму. Щодо ж індексації пенсії, яка проводилася у 2022 та 2023 роках, то її припинення також визнано правомірним. Причина та ж – зростання розміру пенсії через підвищення прожиткового мінімуму. Але нагадаю, в пенсійних справах, особливо в спецпенсіях військових поліцейських, завжди є можливість таку пенсію перерахувати та збільшити. Якщо потрібна допомога з перерахунком пенсії, звертайтеся до нас.